Подальша мобілізація приведе нас до громадянської війни, з чим я вас і вітаю. А чому так відбудеться? Тому що вже зараз в армії перебуває дуже багато людей, які туди прийшли добровільно і нібито усім задоволені, але також перебуває дуже багато людей, які в усьому розчарувались, і взагалі дуже багато людей, яких туди насильно затягли. І як ви вже встигли зрозуміти, то чим далі триватиме мобілізація, тим більше зростатиме кількість людей, яких до армії насильно притягли. І, звичайно, все це досягне якоїсь критичної відмітки. І потім, якщо в цього натовпа дисидентів з'явиться свій лідер, то він буде набагато більше харизматичний та мужній, ніж якийсь командир чи генерал, який просто виконує накази влади. Чому так? Тому що для того, щоб плисти проти течії, треба завжди більше сил та впевненості в собі. Хотілося би знову усіх заспокоїти, сказати, що на Харківщині нічого не відбувається, це все вороже ІПСО, не треба розганяти паніку, тому що на Харківщині побудовані дуже міцні фортифікаційні споруди, встановлені зуби дракона, зеленого. І взагалі на Харківщині ніколи ніхто ніяких грошей не крав, тому що взагалі як люди можуть красти гроші в Україні, коли в Україні Зеленський давно корупцію подолав. Тож не споживайте ворожої пропаганди, споживайте тільки українську пропаганду, вірте Офісу президента та телемарафону так, як ви вірите в Ісуса Христа. тридцятидев'ятилітній чоловік був настільки наляканий тим, що його можуть вбити кадирівці та бурята, що вирішив поїхати з цієї країни. Але по дорозі з цієї країни його вбив прикордонник, український прикордонник. Молодий хлопець думав, що Україна – це не Росія, тому вийшов на одиночний мітинг з плакатом «Війна – це не привід для диктатури». Він думав, що Україна – це не Росія, але українські поліцейські думали трохи інакше. Звичайно, все це вороже ІПСО та неправда. І ми насправді живемо в найкращій країні світу з найкращим президентом, найвеличнішим президентом. Але найголовніше, ви повинні пам'ятати, що мир – це війна, а війна – це мир. Не забувайте про це.
Шановні українці, я залишатимусь легітимним, тому що мені так дозволяє Конституція України навіть після двадцять першого травня і до кінця життя вашого. І взагалі, після моєї смерті ви мене відкопаєте задля того, щоб мені почати цілувати дупу та кричати: «Вова, як ми при тобі добре жили!» Тож починайте молитись на мене вже з сьогоднішнього дня.
Походу, сторонники всех измов, как слева, так и справа, имеют одинаковый психотип. Я скажу больше. Если, например, с вами рядом будет сидеть какой-нибудь очень радикальный коммунист, например, и очень радикальный националист, так вот, если они не будут драться между собой из-за своих убеждений, то они реально, скорее всего, будут выглядеть как два кента, очень два близких друга. Просто они уверовали каждый в свою идеологию. И все это наглядно демонстрирует нам очень старый такой фильм, достаточно, девяносто четвёртого года, Fatherland или Фатерлянд. Там типа альтернативная реальность, Германия выиграла Вторую мировую войну, значит, вся Европа это теперь Германия, шестидесятые годы на дворе, Гитлер отмечает свой семидесятипятилетний юбилей, и на этот юбилей, значит, едет американская делегация. Так вот, немецкие гиды очень тщательно следят за тем, чтобы, не дай бог, какой-нибудь американец не пошел туда, куда идти нельзя. Короче, реально все похоже на Советский Союз, просто лозунги другие, плакаты другие и форма на солдатах другая, а все остальное, в принципе, то же самое. Прикордонник застрелив тридцятидев'ятилітнього ухилянта чи утікача, чи правильніше буде сказати просто чоловіка, який намагався втекти з цього концтабору. Ой, вибачте, не концтабору, а України, країни можливостей.
В нас рабства немає. Якщо ти хочеш поїхати, ти можеш поїхати.
Але ж слід було додати, поїхати з кулею у голові, до моргу, а потім на цвинтар. Не існує праведних цілей на війні. Так, росіяни на нас напали, але це не надає повноважень українським держслужбовцям викрадати українських хлопців і відправляти їх на утилізацію. Але якщо ви вважаєте, що напад росіян надає такі повноваження, значить ви або сам росіянин, або сама росіянка. Все просто. Что ты предлагаешь? Первое – это открыть границы. Пускай все, кто тут не хочет находиться, просто уедут. Зачем над своими же людьми издеваться? Второе – это разграничить по текущей линии соприкосновения. То есть мирные переговоры, все вы правильно поняли. Третье – это намного увеличить зарплату украинским военным и нанимать как можно больше зарубежных специалистов. И не нужно мне тут говорить, что вот нету в Украине денег. У олигархов деньги есть. И поскольку земля больше всего в Украине принадлежит олигархам, так пускай они как-то чешутся. Вы сейчас скажете, вот в твой дом придет кадыровец, и что? Так у меня дома нет. А если у тебя есть дом, то ты должен себе отчет отдавать, что ты живешь в Украине, и формально дом тебе принадлежит. Но по факту <laughs> этот дом, он не совсем твой. И ты должен об этом помнить.
В Д Н Р люди також сміялись з мобілізації. Ну, давайте відверто. Якщо мова йде про українців, які сміялись е, з мобілізації в Д Н Р та на Росії, то ви ж напевне розумієте, що люди в Україні та на Росії однаково, ну, дупля не відстрілюють зовсім. Тобто покажи їм телевізор, і вони такі: "Га-га-га, телевізор". Тобто, по факту, українці то сміялись не з мобілізації, а з того відоса Володимира Зеленського, там, де він каже:
Ну и что у вас теперь есть? Что-то пожрать перед сном, кредиты, и вот теперь мобилизация.
Тобто люди здебільшого не з мобілізації на Росії сміялись, а з оцього. От прийдуть кадирівці і будуть відрізати голови твоїм дітям, а не дітям депутатів. А потім прийдуть ТЦКшники, будуть хапати твоїх дітей, кидати твоїх дітей в бус, і потім випадково з'ясується, що твоя дитина померла від епілепсії, якої в неї ніколи не було. Мені здається, чи це якась аксіома Ескобара вже? Люди, що ж ви робите? Як ви можете критикувати найкращого президента під час війни? Ви ж тим самим допомагаєте ворогові. А якщо чесно, то все робиться неправильно. Навіщо ми збираємо на дрони та на амуніцію військовим? Це не на часі. Найголовніше, що наближає нашу перемогу, це величезна статуя вождя в центрі Києва. У нашому випадку величезна статуя Зеленського Володимира Олександровича, найкращого президента в світі. Тож давайте зробимо величезну статую вождя в Україні. І пам'ятайте, перемога України можлива тільки тоді, коли в центрі Києва буде стояти величезна статуя Зеленського.